Армія, ймовірно, скинула на місто Мирноград на Донеччині керовану авіаційну бомбу КАБ-3000. У цій зброї може міститися від 1200 до 1400 кілограмів вибухівки. Про це повідомили на сторінці у Фейсбуці Військово-морських сил ЗСУ, оприлюднивши відповідне відео, яке ви зараз бачите на своїх екранах.
Що відомо про керовану авіабомбу КАБ-3000 і які висновки можна зробити з цього відео? Говоримо із головним редактором військово-аналітичного порталу Defence Express Олег Катков з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Олеже, яка ваша оцінка цього відео, яке ми щойно побачили? Чи це справді КАБ-3000 і яка його руйнівна здатність, скажімо, з чим ми маємо справу?
Скоріше все, ми маємо справу не... Просто проблема в тому, що через спрощення термінології все почало називатися кабами. І це все одно, що назвати будь-який транспортний засіб на дорогах машинами. Ну, тобто, якби все зручно, але немає розуміння, що є фурою, що є автівкою, а що є велосипедом. Мова йде, скоріше за все, про комплект УМПК під ФАБ-3000. Це звичайна фугасна авіаційна бомба у калібрі 3000 кг, яка дійсно має внутрішній вміст вибухової речовини у понад тонну, яка оснащена додатковим комплектом планування УМПК. Тобто, коли зазвичай говорять про каби, мова якраз йде про це. Такі комплект УМПК з ФАБ-3000 використовують вже декілька років. Це не є новиною, і використовується ворогом якраз для стирання українських міст з лиця землі. І треба розуміти, що після ураження такої бомби мова йде про те, що просто контузії, важкі контузії у бійців на відстанях, які вимірюються у сотнях метрів.
Скажіть, будь ласка, чи багато носіїв можуть бути такої бомби, такої величини в російській флоті?
Так, їх носіями є стандартні Су-34 фронтові бомбардувальники, яких у РФ понад сотню, і які регулярно здійснюють скидання цих та інших комплектів УМПК кожного дня. І у всій статистиці, яка публікується відносно використання ворогом комплектів УМПК в межах сотень на день, в тому числі є і такі комплекти на трьохтисячні фугасу.
І про яку дальність йде мова?
То саме стандартно, ворог використовує їх з безпечних для себе рубежів, яка складає приблизно загальна дальність польоту стандартного комплекту УМПК – це до 80 кілометрів. Ворог скидає їх, ну, вважає безпечним для себе скидати з рубежів 50 кілометрів від лінії фронту. На цій дальності його Ну, носій той самий цей УМПК, дістати наявними засобами або, можливо, і це дуже ризиковано, мова йде про той самий блукаючий Петріот, що загрожує, ну, якби його втратою, і доволі епізодичне використання таких засобів було. А у випадку з Покровськом, враховуючи Мирноградом, враховуючи конфігурацію фронту, в тому аспекті взагалі унеможливлено.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь способи збити такі бомби?
Збивати є чим. Питання в тому, що ракет не напасешся. Тобто, на питання, чи можна збити КАБ, так, можна. Чи можна їх збивати ракетами зенітними? Так, можна, без питань. Проблема в тому, що ти не розмістиш у Мирнограді, який зараз є лінією фронту, зенітно-ракетний комплекс для цього. І, по-друге, тобі не вистачить ракет для того, щоб їх збивати.